Доброго вечора. Доброго недільного вечора, як завжди, на зв'язку з вами канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції маю сьогодні небагато, але змістовно. Поїхали. Ось такий прилад для перевірки е, бензонасосів та карбюраторів. Ось його напис. Його назва, вибачаюсь. А ось тут він має такі характеристики. Ось я прикрутив до нього таку ручечку. Тут, напевно, кріпиться бензонасос, ексцентрики два. І перевіряється працездатність бензонасосу. Тут ось якісь дві, два краники. З цієї сторони він має такий вигляд. Сюди щось під'єднується. Маю два, до речі, вони ідентичні. І мається інструкція. І ось тут до нього різноманітного плану перехідники, пластмасові перехідники, напевно, під карбюратор, якісь гумові шланги, болтики. Коштує такий один апарат сімсот гривень. Маю два. Ступиці. Ступиці не знаю з чого. Схожі вони на волговські, але не зовсім. Такий мають вигляд. Зараз покажу з цієї сторони. По сімсот гривень за штуку. Сокири. Давно вже на каналі не було сокир. Ось така не варена, не тріснута. Ні, ні, не варена. сто гривень. Також не варена, не тріснута. Номер два сто п'ятдесят. Номер три така потужна сокира. двісті. Все ціле, обух цілий, все абсолютно ціле. І така двісті. Номер чотири не варена, не тріснута. Є клеймо якесь, ну, не зрозуміло мені. двісті гривень. Пристрій для подрібнювання гілля. Я вже показував в попередньому відео. Чоловік замовив, щось не відповідає, не знаю, на продаж. тисяча гривень. Ось такий має вигляд. Кому потрібні розміри, розміри дам вранці. Пишіть на Viber, мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всі замовлення в Viber. Якесь питання також у Viber. І не забудьте обов'язково підписатись на канал, прокоментувати.
Ну і, звісно, щось купити. Редуктор цей, напевно, вже всім надоїв. Один до двох з половиною, три з половиною тисячі гривень. В нормальному стані, в робочому. Насос такий я також показував уже. Відбите одне кріплення. Кому потрібен вісімсот. Балони. Ось такий приїхав. Ну, схоже на вуглекислоту. Такий сто п'ятдесят. Ну і ці два по двісті п'ятдесят. Газовий і кисневий. Такий потужний балон. Зниження ціни на півтори тисячі. Тут сантиметрова стінка. Потім ось такий набір <coughs> різноманітних пружинок. Такий знімач у вас буде. Пружинки товсті, тонші і отакий патрон. За це все триста гривень. Ромашка маленька триста вісімдесят діаметр на маленьку сковорідку двісті гривень. Випуклий диск триста десять діаметром сімдесят гривень. Переходимо до наборів ключів. Ось такий набір ключів. Тут і ось такий залізнодорожний, напевно, я його називаю. Розвідний. Ось такий розвідний, потужний. Ну, ключі різні є. Ось такий якийсь ключ цікавий, з такою лейбою. Газові ключі. Потужний такий розвідний. Наскільки він? п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і бачите. Оцей набір коштує тисяча гривень. Ніжки такі для меблів викручуються. Там болтик всередині, тобто регулюється висота. п'ятдесят гривень за штуку. Знімач для розсухарювання клапанів сто п'ятдесят. Фара сто гривень в такому стані з лампочкою. Стартер Москвич сімсот, працюючий, перевіряв. Далі йдемо ступочки. Тут вони, їх тут не знаю скільки точно, але близько двадцяти п'яти штук. Кому потрібні, по шістдесят гривень за штучку. Потім другий набір ключів, набір номер два. Цей набір коштує сімсот гривень. До нього входять такі більш дрібніші ключі. Зубило у вас буде на кидок, газовий. Ну, тут, бачите, такі ключі.
Ось такий ключик буде. Викруточка сімсот гривень. І набір номер три шістсот гривень. Ось так виглядає набір номер три. Дефіцитний круглий напилок. Пробоєць. Ну, те саме, тільки менше. Менше ключів. шістсот гривень. Про ступочки не забуваємо, по шістдесят гривень їх тут. Потім отакий набір потужних ключів. Ну, написів немає. Це ступічний. Також ступічний. Такий потужний ключ балонний. Оце він ось. Оце весь набір, що між ступицями лежить. Коштує дев'ятсот гривень. Повністю набором продаю. Далі у нас гвинти. Ось такий гвинтик. Ну, щось мені підказує, що він з преса. З якогось триста п'ятдесят гривень коштує. Все в нього добре, все крутиться. Тут алюмінієва така шайба триста п'ятдесят. Такий гвинт п'ятсот. Також крутиться. Також чоловікові скинув розміри, відповідь тиша, на продаж. Такий гвинт сто п'ятдесят. І цей також сто п'ятдесят. <clears throat> За титановий кругляк в ком-, в коментарях питали, чи є у вас він в продажі. двісті сімдесят довжина, діаметр більш за все шістдесят п'ять, сімсот п'ятдесят гривень, невеликий торг. Це титан, бачите, беру легко. Така лапа. Хай буде триста гривень. Піноль дев'ятсот, не помінялася ціна. Кому потрібно, розміри дам. Лапка від скутера. Підніжка. Ось така з пружинкою. сто п'ятдесят. Також домкратний китайський. Такий має вигляд. двісті гривень. Потужні домкрати. Домкрат двохштоковий і домкрат одноштоковий. Цей, бачите, підняв повністю, ніде нічого не потекло. Авто піднімав одним штоком своє. Цей шістсот гривень. Цей під ремонт. Ось потік, коли підняв. Потребує заміни, більш за все, сальника. триста п'ятдесят.
Пилки. Пилки, не знаю. Десь було тут маркування R шість M п'ять на якийсь з пилок. Тут якісь напайки є. Ну, оці продам по сто гривень. Три штуки тут. Отакі потужні діаметр і діаметр зовнішній чотириста сорок п'ять на п'ятдесят, внутрішній. По сто п'ятдесят за штуку. Тут діаметр триста сорок на п'ятдесят внутрішній по сто. І ця також ось триста дев'яносто п'ять, внутрішній п'ятдесят, також сто гривень. Тут якісь маленькі напаєчки є в них. Потім далі диски триста шістдесят плюс-мінус, діаметр сто п'ятдесят гривень, колесо сімсот, диск такий чотириста п'ятдесят, діаметр плюс-мінус двісті п'ятдесят гривень, копач. Скоро потрібно копати картошку. Чим будемо копати картошку? Ось копач. тисяча гривень, на віддачу дев'ятсот. Гвіздки, кому потрібно, зважу там кілограм два-три. Так, ідемо далі. А далі, далі то вже наступне відео. На цьому буду закінчувати. Всі замовлення пишіть обов'язково в Viber. Ще раз мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всім дякую, на все добре, мирного неба, спокою, до побачення.